дев'яносто листів е, п'ятерки двадцять п'ятої плотності, метр на метр. Зараз люди забирають. Коротше, сьогодні у нас день пішов по пінопласту конкретно. Бо бачите, перед тим забрали, я не знаю, там листів, коротше, дофіга було. Сотки. Ось тут же сотки нема, тут все було заставлено на, на другому ярусі. Там, бачите, трошечки осталося. Тут же пусті міста. Взагалі у нас пінопласт є, починаючи від, від одинички і закінчуючи соткою. Плюс розміри метр на п'ятдесят, а популярні розміри для утеплення самого фасаду — це сотка і п'ятерка. Є розміри метр на метр. Це дуже вони популярні, тому що менше швів, швидко закриваєте об'єм площі. Коротше, ціни, ну я не знаю, найкращі, не найкращі, але ціни по місту Кривий Ріг реально е, класні. Плюс ми є партнерами єВідновлення. Якщо ви проходите по цій програмі, ви можете придбати будь-які матеріали, все, що вам необхідно. Е, плюс ми є, у нас є функція оплати частиною від Приватбанку. Якщо ви клієнтом Приватбанку, у вас є теж така функція, можете придбати теж будь-які матеріали і розрахуватися оплатою частиною на п'ять платежів в кредит.